третє серпня. Приїхав я на свій соняшник. Соняшник тут посіяний Піонер сто тридцять. Як можете бачити, вже доцвітає. Піднімлю телефон, отакий фон по полю. Якби непоганий такий соняшник. Корзинка тут така високий. Корзинка бомба. І запиляна чітко. Щас. Соняшник посіяний тут. При посіві нічого йому не давалося, тільки з осені кидали по сто двадцять нітромофоса. Висота десь його, ну, мене метр вісімдесят два, ну десь два метри, якби от такі корзини. Такі ось. Посіяно п'ятдесят вісім тисяч. Посіяли десятого травня. Що по даному полю? По даному полю застосовувався Євролайтинг в нормі десь два чотири два три літри. Якби отака чистота, дуже чисто. Євролайтинг сработав на отлично, мені сподобалося. Е, соняшник посіяний по рихленню. Рихлення було на сімдесят стойки по кукурузі. Ну, кукуруза тут маса була. Той рік вона по чотирнадцять тонн тут сипала. Ну я не знаю, де вона ділася, це все, що од неї осталося. Ждали, ждали дождя. Мав бути дощ, там передають і на сьогодні, і вчора, і позавчора мав бути, ну тільки чотири міліметри випало, ось трошки примочила, тут ось сухе. Тільки біля стовбура. Застосовувався по даному полю фунгіцид, аналог Емістара, Амістара. Ось о, отак ось такі стволи. Стволи чистенькі, болячок якби немає. Я не наблюдаю, це просто вже якби і не потрібне це листя соняшнику, то він його сам скидає. Листки всі чисті. Ну якби такий на вид стоїть непоганий соняшник. Непоганий. Якби дуже непоганий. Я думаю, тут тридцятка залізно буде. А дасть Бог і більше. Якби сподобався мені соняшник, цей посіяли перший раз його. Будемо наблюдати. Ще в мене є там сто тридцять шостий піонер. Ну там в другому селі, там де я живу, бо це тут поле за десять кілометрів від мого села. Якби по влагі за всю вегетацію, ну випало може десь около, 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 скільки там не пам'ятаю, ну десь сімдесят міліметрів може, якщо випало. Ні, два доща тут по двадцять п'ять було. Ну, ну хай сто міліметрів візьмемо, сто міліметрів якби. І от такі ось ми корзинки маємо. Дуже класний соняшник. Будемо наблюдати. Будемо наблюдати. Мені подобається, що фунгіцид чітко сработав. Нема ото фомоза, якби отакі чорні п'ятна, де листки прикріплюються. Таке в нас небо ось заходить, заходить, кружляє, кружляє і ніяк не може він щось бідний піти.
Ну, отака картина, в общем, по полю. Як обцвітеться, вже тоді приїду, вже як він добре налиється, тоді знімлю відео, виложу на YouTube на канал. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.